Да, Валерія, я смотрю, корисна їжа тобі в голову так стукнула, що ти вже у центрі міста сидиш з закинутими ногами на стіл. Що ти там знову хаваєш? Що це таке? О, це кренділя?
Куди? Це моє. Нормально взагалі?
Ммм. Кренділя, як дитинство.
Сиділа, нікого не чіпала. Їла собі смачне і корисне. Не прийшов, тут мені нічого не розказує.
Хамовита дівчина. О, дивись, кішка!
Що там?
Кішка!
Ага, не купуєш на це.
Не.
Все, давай, іди, розкажу тобі щось цікаве і корисне.
Давай.
Бачив?
Угу.
Кренделі солоні.
Угу.
Корисні. І корисні.
Я на бачу не пам'ятаю, але дивіться, реально прикольні крендельки. Як з дитинства.
А,
І реально смачно.
безглютенові. Ти споживаєш якісну і корисну їжу. Хелсі, розумієш?